Міжурядовий комітет ЮНЕСКО визнав українську писанку культурним надбанням людства. Заявку на участь в оцінці Україна подала спільно з Естонією. Докладніше про те, наскільки престижним є цей здобуток і звідки походить традиція прикрашання великодніх яєць, розповімо далі. Внесення української писанки до переліку культурного надбання людства є неабияким визнанням багатства наших традицій, адже загалом у репрезентативному списку нематеріальної культурної спадщини людства налічується лише 611 елементів, і це на 5 регіонів та 140 держав-учасниць конвенції. Ба більше, від України до цього списку включено також петриківський декоративний живопис як феномен української орнаментальної народної творчості у 13 році, традицію косівської мальованої кераміки у 19-му та орнек, кримсько-татарський орнамент та знання про нього у 21-му році. У тому, що наша писанка підкорила серця комітету ЮНЕСКО, немає нічого дивного, адже традиція прикрашання великодніх яєць саме у такий спосіб є унікальною та не може залишити байдужим жодного поціновувача мистецтва. Найраніші знайдені писанки на території Київської Русі датуються 11-13 століттям. Вони були глиняними моделями яєць, декорованими поливами і використовувалися як брязкальця. На теренах України культові яйця знайдені в похованнях скіфів у східному Криму, що датуються IV століттям до нашої ери. З писанками, які, на відміну від крашанок, завжди використовувалися для ритуального дарування, пов'язано безліч легенд, звичаїв та обрядів, що виникли ще в язичницьку добу і з часом видозмінювалися. Знахідки давніх писанок пов'язані зі звичаями закопувати яйця на ниві для врожаю, класти їх у поховання з метою вшанування або ж отримати заступництво предків. У народній медицині ними викачували хвороби. З прийняттям християнства писанки взяли на себе нову роль, пов'язану з дійством освячення Пасхи під час Великодня, та отримали новий символізм – воскресіння Христа з майбутнім воскресінням померлих людей. У давнину художники використовували для декорування писанок саморобні фарби з кори та плодів дерев, трав і квітів. Сучасні писанки можуть створюватися в різноманітних техніках з використанням синтетичних барвників та декору. Орнамент, що наноситься на писанку, є своєрідним закодованим посланням. Кожен його елемент має своє значення і покликаний притягувати до власника писанки вдачу, добробут, здоров'я та кохання, а також захищати від всього лихого. Оскільки писанка в Україні тісно пов'язана з релігійними обрядами, в радянський період це ледь не призвело до знищення народного писанкарства. Натомість традиція розвивалася українською діаспорою в Канаді і США. Видавалися фотоальбоми, випускалися поштові марки, мистецтвом захопилися і американці неукраїнського походження. Інтерес до виготовлення писанок відновився за десятиліття незалежності. У 92-му році навіть відбувся міжнародний з'їзд писанкарів, а також було видано методичні посібники з традиційного розпису великодніх яєць. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.